Обійми – це не просто жест, а потужний інструмент, який знімає стрес, зміцнює стосунки та дарує відчуття потрібності. У світі, де багатьом бракує емоційного тепла, простий дотик може змінити все. Наука підтверджує, під час обіймів вивільняється окситоцин – гормон щастя, який знижує рівень кортизолу – гормону стресу, стабілізує тиск і покращує настрій. Дослідження університету Карнегі Меллон показали, що люди, які регулярно обіймаються, рідше хворіють на застуди, оскільки обійми зміцнюють імунітет. Самотність, хронічний стрес, слабкі зв'язки – це те, з чим стикаються багато людей. Брак фізичного контакту не тільки посилює тривогу, а й шкодить здоров'ю. Люди втрачають відчуття близькості та радість життя. Що робити? Обіймайте своїх рідних щодня. Це зміцнює зв'язки і піднімає настрій. Практикуйте усвідомлений контакт, навіть легкий дотик знімає напругу. Будьте уважними до потреб близьких. Якщо вам важко приймати чи дарувати тепло, звертайтесь до нас у студію «Взаємодія». Ми допоможемо відкрити нові способи любові та підтримки. Пам'ятайте, обійми – це не дрібниця, це науково доведений шлях до спокою, здоров'я та щастя. Почніть сьогодні.